Хто в Україні головніший? Президент Володимир Зеленський чи голова його офісу Андрій Єрмак? І якщо відповідь на це питання здається вам надто простою та очевидною, не поспішайте вимикати це відео. Для мене теж все було очевидно, а потім я дізнався одну історію, яка сталася тут, в Одеській області, і тепер готовий вам її розповісти. Це історія про санкції президента і про те, як їх можна ігнорувати. Поїхали! Санкції президента і РНБО можуть знищити будь-який бізнес, тому їх завжди намагаються оминути. Ось підсанкційний український бізнесмен Вадим Новинський перереєстрував свої компанії на інших власників. А ось підсанкційна компанія «Паріматч» намагалася повернутись на ринок під іншим брендом. Таких прикладів багато, і всі вони про те, як намахати систему. А це Вадим Єрмолаєв, і він, на відміну від усіх інших, вирішив систему не намахувати, а зробити вигляд, що нічого не сталося.
Вадим Єрмолаєв – громадянин Кіпру і водночас відомий бізнесмен із Дніпра. Він один із тамтешніх великих забудовників і засновник групи «Алеф». За рік до Великої війни входив до топ-50 українського «Форбс». Його статки оцінювались у 220 мільйонів доларів. Має інтереси у будівництві, аграрному бізнесі, харчовій промисловості.
В грудні 2023 року президент Володимир Зеленський ввів проти Вадима Єрмолаєва економічні санкції. Там був повний пакет – від блокування активів до заборони торговельних операцій і участі в приватизації або оренді державного майна. Рада національної безпеки та оборони, яку очолює президент Зеленський, ніколи не пояснює публічно причини для накладання санкцій. У випадку з Єрмолаєвим цього теж не пояснювали. Та коли він почав судитися через ці санкції, з'ясувалося, що їх запровадили на підставі даних СБУ. Якщо коротко, на думку Служби безпеки, Вадим Єрмолаєв ще в 2014 році перереєстрував свій алкогольний бізнес в Криму на підставних осіб і продовжив працювати там, сплачуючи податки до російського бюджету. 490 мільйонів російських рублів він заплатив лише у 2021 році. На той момент це було приблизно 6,5 мільйонів американських доларів. Треба визнати, що якість роботи слідчих у цій справі була такою собі. Слідство не встановило ні коли Єрмолаєв вступив у злочинну змову, ні з ким, ні де це сталося. Але при цьому слідство точно зналося, що відбувалося у фігуранта в голові. Ось як вони писали. Усвідомлюючи факт тимчасової окупації Криму, він достовірно розумів, що поглиблення євроінтеграційного курсу розвитку України та співпраця України з НАТО є загрозою економічним та геополітичним інтересам РФ. Тобто слідчий СБУ прочитав думки Єрмолаєва крізь час і простір. Як би там не було, санкції проти Єрмолаєва запровадили. І я ж вам обіцяв історію про те, як ці санкції можна ігнорувати. Тож дивіться, ось витяг із земельного кадастру. Підконтрольна Єрмолаєву компанія «Потоки» отримала в оренду 6 гектарів на березі річки Дунай на кордоні з Румунією. Отримала їх, по суті, для будівництва власного порту. Здала в оренду їм землю Одеська обласна державна адміністрація на 49 років. А тепер дивіться на дату – 1 лютого 2024 року. Тобто Одеська ОДА здала Єрмолаєву державну землю через місяць після запровадження санкцій. І це ж дивно, правда? Президент Зеленський забороняє Єрмолаєву орендувати державне майно, а Олег Кіпер, колишній прокурор і очільник Одеської ОДА, водночас здає в оренду його компанії землю на кордоні. Ми вирішили з'їздити на Дунай, щоб подивитися, що це за земля така взагалі. Географічно українська Бессарабія дуже своєрідний регіон. Це чималий шмат території, який фактично відрізаний від решти України величезним Дністровським лиманом. Доїхати сюди можна лише по двох дорогах. Перша – це через Затоку, там міст, який з 22-го року постійно під обстрілами і зараз офіційно не працює. А друга йде по території Молдови. І зрозуміло, що через воєнний стан проїзд там зараз надзвичайно ускладнений. Для нас це була ціла бюрократична спецоперація з погодженнями, листами і так далі. Я до чого це кажу? Ви маєте розуміти, що от просто так отримати 6 гектарів тут у Бессарабії та ще й прямо на кордоні на березі Дунаю неможливо. Для цього треба мати найвищі зв'язки в Києві. Це суворо контрольований прикордонний район. Дунай. На протилежному березі вже Румунія. Саме тут розташувався перевантажувальний комплекс компанії «Потоки». Своя зона митного контролю, склади, охорона – все серйозно. Охоронці, звичайно, не в курсі санкційних тонкощів, але обіцяють викликати на місце відповідальну людину. Почекайте, мовляв, трохи, і все буде. Добре. А підскажіть, будь ласка, хто у вас тут старший? З ким можна поспілкуватися?
А що ви хочете?
В двох словах? Так. Хочемо поняти, як контора, яка належить Вадиму Єрмолаєву, який під санкціями, отримала тут землю.
Все, я понял вашу мысль.
Поки ми чекали на когось, хто має говорити від імені компанії, помітили багато цікавого. Пану Єрмолаєву заборонено перевезення територією України, але фури на склади його компанії заїжджають одна за одною. Потоки отримали тут землю під мультимодальний перевантажувальний комплекс. По суті, це власний міні-порт. Одна і та сама компанія є перевізником і по суші, і по воді, без передачі вантажу між різними юридичними особами по дорозі. Зрештою, наше очікування, на жаль, виявилося марним. Ніхто з керівництва так і не приїхав.
Ми очікували побачити тут пустир або просто будівельний паркан. Натомість знайшли повністю працюючий перевантажувальний комплекс. І це знову ж таки дуже дивно, адже власник компанії «Потоки» перебуває під санкціями Ради національної безпеки та оборони. Ми хотіли, щоб хтось із керівництва компанії пояснив нам цю дивну колізію. Нам обіцяли, що хтось приїде, втім, після години очікування ніхто з них так і не з'явився. Але ми все ще не полишаємо надії поспілкуватися з ними хоча б телефоном. Згадайте, землю компанія Єрмолаєва віддала Одеська обласна державна адміністрація. І от що цікаво, голова Одеської ОДА особисто не підписав жодного документу. Тобто, імовірно, він від самого початку розумів, що історія гнила. Розпорядження, яким «Потокам» дозволили розробити проект землеустрою, підписав заступник голови ОДА Дмитро Радулов. На розпорядження, яким «Потокам» зробили знижку, стоїть підпис іншого заступника Кіпера Олександра Харлова. Договір оренди землі з компанією Єрмолаєва від імені ОДА підписав начальник управління правового представництва Роман Кравцов. А Кіпера ніде немає. Втім, він же ж керівник обласної військової адміністрації, тому це все одно його відповідальність. Я написав Олегу Кіперу напряму. Він нічого не відповів, але буквально через годину мені нарешті передзвонив представник компанії «Потоки», і після довгих переговорів ми спромоглися отримати від них письмовий коментар. По-перше, «Потоки» зазначили, що пан Єрмолаєв патріотичний проукраїнський бізнесмен, і це прекрасно. По-друге, вони зазначили, що права власності на орендовану ділянку у них виникли ще до введення санкцій. І це просто неправда, тому що санкції були введені 23 грудня 2023 року, а договір оренди уклали 1 лютого 2024. А по-третє, тут потрібна пряма цитата.
Щодо земельних ділянок у законі України про санкції наявний лише один вид санкцій – заборона на набуття земельних ділянок у власність. При цьому закон не містить заборон щодо оренди земельних ділянок державної власності компаніями, які контролюються підсанкційними особами.
Тобто заборонено орендувати державне майно, але земельна ділянка – то не державне майно, тому насправді ніяких заборон немає, якось так. В реальному житті, оскільки йдеться про компанію, співзасновник якої перебуває під санкціями, звичайний український чиновник просто відмовився би виділяти землю, а далі довелося би вирішувати питання в суді. Що ж могло спонукати Одеську обласну адміністрацію так сміливо трактувати закон всупереч санкціям президента? А ви просто подивіться, хто там у Єрмолаєва в партнерах. Отже, 50% компанії «Потоки» за самим паном Єрмолаєвим, і він під санкціями.
А ще приблизно 10% через венчурний фонд «Капітал» належить такому собі Івану Дралюку. І це дуже непроста людина. Генерал-майор СБУ, його найвища посада в службі – один із керівників головного управління по боротьбі з корупцією та організованою злочинністю, того самого знаменитого управління К. Дралюк – офіційний радник Олега Кіпера із 23-го року. І, як стверджують одразу 4 наших джерела в Києві, Одесі і навіть за кордоном, Іван Дралюк також є помічником голови президентської канцелярії Андрія Єрмака. Коло замкнулося. Президент запроваджує санкції, але ці санкції не такі вже й страшні, якщо у тебе в партнерах помічник Єрмака і радник Кіпера. Не відповідає. Ще один цікавий партнер в потоках – Володимир Ковтун, чиновник Державної митної служби. Його дружина Оксана Миколаївна теж має в компанії Єрмолаєва свої 10%. Ковтун так само вихідець із управління КСБУ, як і Дралюк. Колись дуже давно він пишався спільною фоткою з Януковичем-молодшим і нібито навіть тримав її в кабінеті. За Ковтуном із Дніпра тягнеться шлейф брудних історій, але тепер він переїхав до Києва і став митником, а сімейний бізнес, як бачимо, успішно розвивається. Ні Дралюк, ні Кіпер не хочуть спілкуватися по телефону. Тому моя колега Ярослава Вольвач ще раз мотнулася в Одесу, щоб запитати його про стосунки з підсанкційним бізнесменом особисто.
Вистежити Олега Кіпера в Одесі – це ще та задача, тому під кінець дня ми вирішили піти іншим шляхом і зв'язатися з начальником відділу правового представництва та захисту юридичного управління апарату Одеської обласної державної адміністрації Романом Кравцовим. Саме пан Роман ставив підпис на цій угоді про оренду землі. Ми поговорили з ним, і він підтвердив, що підпис дійсно ставив. Утім, уся відповідальність і ініціатива взагалі цієї угоди нібито лежить не на ньому, а на керівництві Одеської ОДА. А керівництво Одеської ОДА – це безпосередньо Олег Кіпер. Тому ми вирішили здійснити, вже точно останню спробу з ним зв'язатися. Дуже дивно, що до цього моменту пан Олег не реагував на повідомлення мого колеги, а також Одеська ОДА не реагувала на наші офіційні запити. Проте цього разу чомусь Олег Кіпер все ж вирішив продовжити нашу розмову, але вже у форматі переписки. Як земля опинилася в оренді у компанії, яка належить підсанкційній особі? Точніше, чому ОДА передала її в оренду?
Давайте офіційно все вам повідомимо. Я не можу коментувати документи, датовані лютим, не маючи їх під руками. Тим паче ви бачите, що там не мій підпис.
Скажіть, будь ласка, ви знайомі з паном Єрмолаєвим?
Ні, це хто?
Бізнесмен Вадим Єрмолаєв. Йому належить компанія «Потоки», якій ваша ОДА передала землю в оренду. На нього накладені санкції РНБО.
Дякую за додаткову інформацію.
Ви знаєте, що ваш радник Іван Дралюк є бізнес-партнером Єрмолаєва?
Ні.
Нас цікавить, чому ОДА виділяє державну землю на майже 50 років особі, на яку накладені санкції РНБО. Санкції на Єрмолаєва були накладені через бізнес в РФ, тому нас також ваша приватна думка цікавить. Вам ок, що ваш радник співпрацює з Єрмолаєвим?
Ви, видно, не вивчали це питання глибоко. ОДА в цих питаннях не робить нічого. Якщо від міністерств не надійшла відповідна згода, потім ряд департаментів вивчає, тільки потім щось підписується. У нас близько 20 таких рішень.
Нас цікавить одне: йдеться про 6 гектарів на кордоні, виділених підсанкційній особі. Таке ж не могло пройти повз вас, як очільника ОДА. Чи могло?
Про те, що будуються майданчики на Дунаї, вкладаються кошти в регіон, поки порти Великої Одеси були закриті, знав, підтримував, щоб фінансування надходило в регіон, додаткові робочі місця, знав і підтримував. Що стосується власників і процедури, це питання вивчають міністерства і департаменти.
Олег Кіпер бачив запит особисто і обіцяв офіційну відповідь. Мабуть, не знайшли підходящих слів, бо офіційної відповіді від Одеської ОДА до публікації матеріалу так і не надійшло. По телефону в ОДА стверджували, що не бачили ніякого листа. Але це електронна пошта, тут все фіксується. Не можна просто взяти і збрехати, що ви не отримали листа, коли він доставлений. Давайте розберемося, що ми дізналися. Президент України вводить санкції проти дніпровського бізнесмена, який, імовірно, роками працював на російському ринку і платив податки в бюджет Росії. Голова Одеської ОДА Олег Кіпер здає компанії цієї людини в оренду 6 гектарів землі прямо на кордоні, на березі Дунаю, на 49 років. Співвласником компанії, крім підсанкційного бізнесмена, є помічник Андрія Єрмака і радник самого Кіпера. Здавалося б, санкції то не жарти, але виявилося, аби обійти економічне обмеження президента Зеленського, достатньо взяти у партнери помічника голови його офісу. Тому ми знову повертаємося до того питання, з якого починали. А хто ж головніший?